Доброго дня, підписчики. Сьогодні завітав в село Дичків. Тут таку зробили капличку. Там є джерело, б'є водичка така. Тут ще роблять ремонт, ще не закінчили. Так що там є вон водичка тече, джерельна, можна напитись. Матір Божа стоїть. Тут ще ремонт. Красиво. Колись тут моє дитинство пройшло. Ми тут приїжджали на рибу, на ставок мотоциклами. А вже минуло стільки часу. А тут молодці. Великоберезовецька громада працює. Красиво. Хлопці роблять ремонт. Ставочок такий файний. Красота. Тут мій мотоцикл стоїть, де я приїхав, ставочок, вон тут красивий такий. Йдемо далі. Подивимося, що тут. Тут ставочок теж, бесідочки. О, тут є можна порибалити. Тут зроблені такі бесідки красиві. Молодці, хлопці. Є де віддихнути. Ми тут колись приїжджали, вон ці підйоми брали на мотоциклі. Були молоді, хто виїде на той шкарп. Ну, я був раз доїхав до половини, вернувся. А один нас був перекинувся, то побив мотоцикл. Так що тут красота, можна приїжджати на отдых. Пишіть коментарі і до нових зустрічей.